У світі є насправді не так багато речей, які я прям люблю. Це батьки, це музика і Motorola. От настільки приємні враження у мене залишилися від минулорічного Moto Edge 50 Neo, але чи зможе закріпити цю симпатію новинка компанії, а саме модель Edge 60 Pro? Дізнаємось у цьому відео, тому що я покрутив цей смартфон в руках, я його протестував, погуляв з ним по місту і готовий сьогодні поділитися з вами своїми чесними враженнями. Тож не будемо відкладати головне і лити воду, вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Компанія Motorola одразу розуміє, що перше враження двічі справити не вийде, і розпаковувати їх середньобюджетні смартфони та флагмани – це все ще дуже і дуже приємна справа. Коробка все ще пахне солодкими парфюмами і, здавалося б, нібито дрібниця, але все ж приємно. І от поки ви будете вражені цим ароматом, то, ймовірно, навіть не помітите, що блоку живлення в комплекті то і немає, його не поклали. Тільки смартфон, кабель для заряджання, інструкція, скріпка та чохол. І мені насправді подібний тип чохлів все ще не подобається. От я з тих людей, які хочуть захистити пристрій по максимуму, а в даному ж випадку бокові грані залишаються неприкритими. Але розумію, що це певною мірою і через загальний стиль смартфону. Тому от ділюся власними відчуттями, у вас вони можуть бути абсолютно іншими, тому напишіть, як ви ставитесь до такого типу чохлів. Дизайн смартфону глобально залишився таким, як і в минулому році. От в мене версія в зеленому кольорі з задньою панеллю, зробленою під екошкіру. Корпус смартфону цього разу з пластику. І по відчуттям це, звісно ж, просадка. Але в плані надійності жодних питань тут бути не може, тому що смартфон захищений за всіма можливими і неможливими сучасними стандартами. Це і IP68, і IP69, і навіть військовий стандарт MIL STD 810H. Перевіряти все це, звісно ж, навмисно не варто, але в екстрених ситуаціях смартфон повинен вистояти. На корпусі в нас розташувалися порт для заряджання, кнопки регулювання гучністю та кнопка живлення по правий бік і нова кнопка для керування Moto AI. Про неї ми поговоримо трошечки далі за текстом. З того, що мені завжди подобається в смартфонах цього бренду, це, звісно ж, стиль блоку камер, тому що він мінімалістичний, він стриманий і до цього ще й не випирає на кілометр з корпусу. Що, власне, ще нам сьогодні потрібно. Оцінюю дизайн на 8 з 10. Екран в моделі Edge 60 Pro – це загнутий екран водоспад. До того ж, загнутий не з двох країв, а з усіх чотирьох. І в плані користування жестами цей смартфон дуже зручний.
Можливо, навіть найзручніший на ринку сьогодні. Тримати в руках його насправді незвично, тому що всі навколо роблять максимально прямі грані з усіх боків, настільки прямі, що в них можна навіть долоню собі порізати. А от цей смартфон хіба вислизне з ваших рук, тому тримайте його міцніше, адже тут всього 8,2 мм в товщину і 186 грамів ваги, що доволі небагато, знаючи, що тут помістили всередині. Говорячи про екран, це в нас класичний POLED з діагоналю 6,7 дюйма, роздільною здатністю 1,5К, частотою оновлення максимум 120 Гц та максимальною яскравістю до 4,5 тисячі ніт. Наскільки реально досягнути цього пікового значення, це вже інше питання. Загалом, порівнюючи з попередньою версією смартфону, цей екран практично такий самий. Він такий же насичений, такий же контрастний, дивитися на нього так само приємно, і при використанні він майже такий же плавний, бо в попередньому році таке максимальна частота розгортки була аж 144 Гц. Але гадаю, що ця різниця, не критична. Під екраном знаходиться хороший стандартний на сьогодні сканер відбитка пальця. Спрацьовує швидко і єдине, що треба звикнути до його низького розташування. А от що направду мені не подобається в цьому екрані, це те, що тут не підтримується функція LTPO і відповідно немає повноцінного Always On Display. У всьому ж іншому це чудовий варіант, до якого не може бути як мінімум багато питань. І ідеальний варіант для тих, кому загалом подобаються екрани водоспади. Тепер занурюємося всередину пристрою і бачимо там процесор від Mediatek, а саме 4-нанометровий Dimensity 8350, який чудово показує себе в тестах і ще краще при реальному користуванні. Ігри для цього смартфону – це абсолютно не проблема, він вивозить все стабільно і на високих налаштуваннях графіки. Загалом залізо в порівнянні з минулим роком тут покращили, тому що в минулій версії смартфон працював на Snapdragon 7 Gen 3+. Покращили в новинці і пам'ять. Тут в нас 12 ГБ оперативки та 512 ГБ сховища, UFS 4.0 та LPDDR5X. Все як і повинно бути. Розширити сховище за допомогою SD-карти тут не вийде, тому що слот розрахований тільки під сімки. А от що стосується системи, то Moto Edge 60 Pro працює на Android 15 в парі з фірмовою Hello Moto, і тут обіцяють 3 роки номерних оновлень та 4 роки патчів безпеки. Не рекордні значення навіть для самої компанії в порівнянні з іншими її гаджетами, бо є смартфони, які будуть оновлюватись і 5 років. Проте це сьогодні можна назвати от Базовим мінімумом. А от скільки років оновлень повинно бути в смартфону, щоб ви назвали його розкішним максимумом, напишіть в коментарях. В новинці Moto намагаються встрибнути в вагон AI на смартфоні і тому додали спецкнопку по лівій грані, яка викликає Moto AI. І от насправді в глобальному значенні я не зовсім можу зрозуміти таке рішення, бо по суті більшість можливостей цього от Moto AI, як то генерування картинок, генерування текстів і відповіді на ваші запитання, це дублювання функції Gemini, який також є на цьому смартфоні, якщо затиснути кнопку живлення. А те, як Moto AI озвучує текст українською, це взагалі окремий вид мистецтва.
Я можу відповідати на ваші запитання, надавати інформацію з різних джерел, перекладати текст.
Motorola Edge 60 Pro отримав справді про набір камер. Тут вам ультраширококутник та основний модуль на 50 мегапікселів, а також телевик з трикратним зумом на 10 мегапікселів. Фронталка в даної моделі теж на 50. І до фото та відео можливостей в мене питань немає. Вдень він взагалі чудово справляється з усіма можливими та неможливими завданнями, як в простих, так і насправді в складних умовах. Кадри виходять чіткими, деталізованими та максимально насиченими, і от виходять саме такими, які не соромно одразу ж викласти в соцмережі. Переглядати їх одразу ж на смартфоні – це взагалі суцільне задоволення. По суті, те ж саме стосується і вечірніх фото. Смартфон вигрібає при недостатній кількості освітлення і дозволяє вам не соромитись нічних знімків. Загалом, чи найкраща це камера за ці гроші? Ну, напевно, ні. Але це точно верхня частина умовного топу камерофонів серед нефлагманів.
Тепер тестуємо відеозйомку. Це у нас фронтальна камера Moto Edge 60 Pro. Вона на 50 мегапікселів, знімає максимум 4К 60 кадрів на секунду. І отак от, власне, вона і знімає, отак от вона записує звук. Тому пишіть в коментарях, як вам подобається чи не подобається, а ми поглянемо на основний модуль. Тепер тестуємо основний модуль на 50 мегапікселів. Знімає він максимум 4К 60 кадрів на секунду. Стабілізацію відео ви, власне, бачите зараз теж на своїх екранах. Як вам звук, як вам загалом якість відео, як вам загалом смартфон, все це пишіть в коментарях, а ми будемо потрошку підсумовувати.
Де Moto Edge 60 Pro приємно тішить, так це в автономності. Тут вам акумулятор на 6000 мАч, на відміну від 4500 в минулій версії. І як вони взагалі змогли збільшити так акумулятор і не збільшити сам смартфон, спитаєте ви, а вся справа в тому, що тут в нас кремній вуглецевий акумулятор, який прийшов на заміну літій-іонному. Відповідно, живе цей смартфон ще довше, і автономності його вам вистачить десь так на Впевнені 1,5 дні використання. Але якщо акумулятор збільшили, то швидкість зарядки тут впала. Максимум 90 Вт, на відміну від 120 в попередній версії. І безпровідна зарядка тут на 15 Вт. Тобто вийшов такий собі компроміс. Як на мене, от такої швидкості заряджання вам вистачить сповна, особливо якщо ви заряджаєте смартфон вночі. Motorola Edge 60 Pro вийшов доволі збалансованим. Тут багато непомітних змін в порівнянні з минулою версією, і ця модель стала точно потужнішою і більш витривалою. Проте і недоліки тут є, як швидкість заряджання і незрозуміла, як на мене, знову ж таки, кнопка AI. Можливо, вона стане більш функціональною в майбутньому, коли прийдуть оновлення. За цим справді буде цікаво постежити. Проте для багатьох цей смартфон точно стане чудовим вибором, який тішитиме вас стабільною роботою. Якщо він вам також сподобався, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, обов'язково тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланням в описі. В мене ж на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.